Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Говоримо із Оленою Щербан, юристкою Центру протидії корупції. Пані Олено, ми вас вітаємо в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, я так розумію, в десять місяців трималося Міністерство оборони і закуповувало харчі для наших військових за ринковими цінами, за нормальними цінами. Але ось в грудні що сталося, хтось зірвався, в когось рука затремтіла. І, власне, знову повернулися схеми, причому йдеться про сотні відсотків націнки, там ті ж яйця, яйця Резнікова, це тепер мем став, які коштують навіть в роздрібних мережах сім гривень. Так, тепер, власне, штучка яйця, ціна для військових сімнадцять почала коштувати. Ну і там багато інших позицій, і картопля, і курятина, і так далі. Чому так, як це вдалося виявити і що з цим зрештою робити?
Ну, насправді треба розуміти, що чи почалося це в грудні, чи раніше, ми не знаємо. Не знаємо з однієї простої причини, що всі оборонні закупівлі на сьогоднішній день не лише зброя, не лише, е, власне, якісь засоби захисту, а, власне, взагалі речове забезпечення абсолютно військовослужбовців. Це абсолютно прихована на сьогоднішній день історія, і не тільки прихована, а й не регульована законодавством. Так? Тобто на початку війни, що було е, пов'язано з серйозними викликами, так фактично дозволено не просто не керуватись правилами при закупівлях, дозволено навіть не показувати, що відбувається в цих закупівлях. Абсолютно. Тому очевидно, що коли створюється така ситуація, війна, закритість абсолютної інформації, ну, мабуть, наївно було сподіватися, що навіть у воюючій країні не знайдеться людей, яких виникне бажання наживитися на чомусь, так? Але хоч нам це боляче зараз, усім незручно і не подобається, я думаю, що ключова історія саме в тому, не в тому, що спробували вкрасти. Так, спробувати вкрасти завжди будуть такі люди, які захочуть навіть у війну спробувати вкрасти. Але ключова історія в тому, як ми, як держава, як суспільство на це відреагуємо. Тому що здорова реакція – це а, розслідування, це оприлюднення фактів, це, власне, а, притягнення до відповідальності винних, як юридична відповідальність, так і політична відповідальність людей, які це допустили. Так? Наприклад, от вчора в нас відбулося на вихідних дві таких історії. Так? Одна – це скандал з цінами на закупівлях в Міноборони, інша історія – це а, уже підозра заступнику міністра там в спробі розкрадання на закупівлі генераторів, так? І ми бачимо реакцію, коли в одному випадку, в принципі, людину одразу звільняють після звинувачень, і ми бачимо, що в випадку скандалу з Міноборони ми поки що від самого Міноборони почули лише слова «це все брехня» і все, так? Тобто в суспільстві, яке воює, і коли все на такій тонкій грані відбувається, не можна просто сказати «ви брешете» журналістам і людям, тим більше, що ну, я десь підозрюю, уявляю собі, що журналісти також не перший день володіють певною інформацією і також оприлюднювали її, враховуючи там різні події і на міжнародному фронті. Ми всі знаємо, що Рамштайн був, так? І я впевнена особисто.
Пані Олено, я додам, що там ще в цій відповіді, в релізі, прес-релізі першому Міністерства оборони, в їхній першій реакції було, що треба перевірити, вони будуть звертатися до ес бе у, хто ж це сприяє розповсюдженню наклепів на Міністерство оборони, і ще будуть, власне, так доганяти, грубо кажучи, цих журналістів і вимагати викрити їхні джерела, розкрити і так далі, хто їм злив так ці договори і так далі. І це, власне кажучи, абсолютно кричуща реакція, неприпустима повністю. Дуже дивно, що за міністра Резнікова, який ніби був таким уособленням міністра з людським обличчям, ось така реакція з'явилася. Вас особисто це не здивувало?
Е, насправді е, треба розуміти, що ризики є завжди. Тобто це і не означає на сто відсотків, що Резніков сам винен і був в цій історії, але після цієї реакції це точно означає, що він покриває людей, причетних до цієї історії, так? Тому що ну, нам треба чітко усвідомлювати, що Міноборони сьогодні це міністерство, на якому лежить половина нашого бюджету як країни, так? І е, ми розуміємо, і всі розуміємо, і суспільство, і з точки зору там міжнародної репутації України, що такі скандали, вони дійсно ну, погано і негативно впливають на нашу здатність воювати, на наш імідж і на здатність партнерів нас підтримувати. Але ми повинні говорити і собі, і партнерам, що е, ну, є такі факти, але ми на них реагуємо, ми розслідуємо, притягуємо до відповідальності і звільняємо людей, якщо такі факти підтвердились. Так? Тому е, вчора президент видав певну заяву, він подякував і правоохоронцям, і журналістам, до речі, про виявлені факти, пообіцяли розібратися. Тому я дуже сподіваюся, що така здорова реакція, вона буде, е, і буде дійсно, тому що для мене особисто відсутність документів і фактів від Міноборони, вона якраз свідчить на користь журналістів в цій історії, так? Тому я дуже сподіваюся, що будуть певні рішення, і цими рішеннями ми якраз покажемо всім, всьому світу, що, о, власне, ми не даремно воюємо в цій війні, платимо таку велику ціну, ми здатні з цим працювати, ми здатні з цим боротися і притягувати до відповідальності за такі випадки, навіть якщо вони трапляються.
Ну от є вже, власне, і реакція постачальника продуктів, який, якого звинувачують у завищенні цін, який фігурує у цьому розслідуванні. Звернулося одне з видань із запитом до цього Актив Компані. І вони, бачите, риторика їхня, в принципі, схожа з тим, що ми почули у вчорашній заяві Міністерства оборони. Кажуть, жодне яйце за сімнадцять гривень не реалізовували. Говорять теж про навмисну маніпуляцію ЗМІ. Але при цьому, пані Олена, вони теж не, ем, ніяк не можуть заперечити достовірність цього документа, який був оприлюднений у розслідуванні, і не можуть пояснити, чому ж така ціна вказана була у каталозі продуктів. Дійсно, ми вже бачимо реакцію і президента Володимира Зеленського, і Давида Арахамія каже про те, що і парламент цим займеться, і члени профільного комітету викликають теж представників Міністерства оборони. Як зараз уже, коли от Міністерство оборони побачило, що цей перший крок, де винними хотіли зробити журналістів, не діє, як вони мають зараз проартикулювати свою позицію і донести її до загалу? Чи вони вже будуть чекати результатів слідства?
Мені важко спрогнозувати, як вони себе поведуть, але я вважаю, що в такій в такому випадку одразу е, ну, потрібно відсторонювати людей, причетних до таких контрактів, від е, їхніх посадових обов'язків. Тобто я говорю про керівників департаментів, профільного заступника міністра і, власне, сприяти абсолютно правоохоронним органам. Я переконана, що за цими фактами будуть справи, якщо їх ще немає, можливо, вони вже є і Національного антикорупційного бюро, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто треба відсторонити осіб і надати всі необхідні документи і матеріали слідству в цій історії. А, ну і потрібні, відповідно, політичні рішення, це сто відсотків, які вони будуть. Я дуже надіюсь, що вони будуть.
От про політичні рішення якраз, бо є люди, які мають нести кримінальну відповідальність, які безпосередньо підписували ці договори і були, так би мовити, в темі і, можливо, в долі, сленгом висловлюючись. А є питання політичної відповідальності. От реакція Міністерства оборони була перша неадекватна. Чи, на вашу думку, міністр Олексій Резніков має нести особисту політичну відповідальність і піти в відставку після цього скандалу?
На мою думку, має. На мою думку, має, тому що ну, в країні, яка воює, така історія – це занадто великий скандал. І, ну, як на мене, це би те, що продемонструвало сьогодні суспільству абсолютно нетерпимість до таких історій, так? Зрозуміло, що Міністерство оборони – це дуже велика відповідальність на сьогоднішній день. І, як я вже сказала, але при цьому, ну, ми маємо розуміти, що половина нашого сьогоднішнього бюджету як країни – це відповідальність Міністерства оборони.
Тому я вважаю, що така політична відповідальність, вона б була здоровою реакцією на те, що відбувається, і була би здоровою реакцією, яку правильно би сприйняли у суспільстві. Але, ну, знову ж таки, я думаю, що сьогодні цей тиждень покаже, як будуть розвиватися події.
Пані Олена, що би ви відповіли на такий контраргумент, коли скажуть, що ну, Резніков, він же ж ці десять місяців, більше одинадцять вже місяців повномасштабного вторгнення, він працює з західними партнерами щодо поставок озброєння, він веде цей діалог, в нього гарні контакти там з міністром оборони США і так далі. Коней на переправі не міняють, якщо він особисто, значить, руки не пхав у ці брудні оборудки, то хай лишається. Е, адекватні, ну, такі аргументи, чи вони доволі слабкими виглядають для вас?
Для мене виглядають слабкими, я поясню чому. Тому що ми всі розуміємо, що буде відбуватись розслідування, будуть ці факти ретельно вивчатись і далі будуть, може, випливати інші деталі важливі. За цих умов набагато більше країні буде шкодити міністр, який веде перемовини з міжнародними партнерами, і міжнародні партнери прекрасно знають, що в міністерстві цієї людини відбуваються такі речі. Ну, відповідно, це набагато більше шкодить репутації, ніж його попередня діяльність і переговорам, його контакти і особисті знайомства.
Ми ще, пані Олено, проговорили, яка має бути реакція, які подальші кроки і правоохоронних органів, і політичної відповідальності. А от ще, що цікавить, а що передувало, що дало їм уже відчуття такої вседозволеності тим, хто слідство становить, став і був причетний до цієї оборудки? Якщо говорити от про політичну таку безвідповідальність, чи вони думали, що все-таки зможуть оминути публічного розголосу, того, що про це хтось дізнається, і про технічну складову. Можливо, все-таки потрібно знову відкрити і показувати от на Прозоро державні закупівлі, все те, що аби люди бачили, як це відбувається.
Насправді так, є багато дуже факторів, які цьому сприяють. І, ну, в першу чергу, звісно, увага суспільства сьогодні прикута до подій на фронті, тому е, багато хто, очевидно, розраховує на те, що за це, за цією метушнею просто е, люди не будуть звертати увагу там на певні корупційні скандали. Ну і відверто так часто відбувається насправді. Так? В цьому випадку м- всі звернули увагу через розслідування журналіста, просто тому, що це якраз і стосується армії насправді. Так? Е, чому, знову ж таки, якщо поговорити про технічну причину, то дійсно Як я вже сказала, закупівлі оборонні як речового майна, так і зброї. Зброя була закрита, власне, і до вторгнення, але на сьогоднішній день вони не регулюються жодними правилами. Фактично дозволено закуповувати будь-що, будь-кого за будь-якою ціною. І більше того, дозволено абсолютно нічого не публікувати. Я впевнена, що це треба змінити. Ми не можемо публікувати інформацію, звісно, про дислокацію військ, про їх кількість, про знаходження військових частин і так далі, але інформація про ціну за яйця абсолютно повинна бути відвертою, відкритою, журналісти повинні бути її бачити. Це також фактор, який буде стримувати чиновників від подібних зловживань. І наскільки мені відомо, в парламенті вже реєструються прямо зараз відповідні ініціативи законодавчі, так, аби розкривати таку інформацію, публікувати її на Прозоро. Я би дуже очікувала і хотіла, щоб народні депутати ем, найближчим часом підтримали це. І, власне, ми трошки привідкрили очі суспільства на те, що відбувається в таких серйозних закупівлях. Тому що, ну, ми ж розуміємо, що оприлюднено лише один контракт. За весь цей період їх було дуже багато, тому е, після цієї історії варто е, ретельно вивчити і зрозуміти, що взагалі за весь цей час відбувалося з подібного роду закупівлями.
Ну так, ціни на яйця – це не державна таємниця, <clears throat> і почати треба, мабуть, із цього, але зрештою відкрити якомога більше доступної інформації для суспільства, щоб були ці закупівлі прозорішими, справді чесними, і ми будемо спокійнішими в цьому сенсі, і довіра з'явиться більше до влади, тому що такі історії, які з'явилися останнім часом, вони дуже серйозно підкосили єдність в суспільстві, довіру до влади і так далі. А це в наших умовах боротьби з ворогом зараз надзвичайно важливий елемент нашої стійкості. Пані Олено, ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час сьогодні прокоментувати цю важливу, резонансну і непросту тему в нашому ефірі.
Дякую вам. Бачення.